Білет чи квиток? Ці слова знає кожен українець, але багато вживають їх неправильно. Так що ж таке квиток? Це документ, який засвідчує належність до організації, або куплена картка, що дає право проїзду, відвідування музею тощо. Приклад вживання. Кур'єр приніс нам три квитки до театру. А що ж таке білет? Це картка з питанням для тих, хто складає іспит або залік, або це цінні папери. Приклад вживання. Був у нас усний іспит з української мови. Підійшов я до столу, взяв з купи білет і читаю. Приклади. Білет екзамінаційний, кредитний, банківський, лотерейний. Квиток партійний, профспілковий, журналістський, військовий, трамвайний, проїзний, залізничний, вхідний, театральний. Отже, на потяг ви купляєте не білет, а квиток.